Друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас 9 серпня 22 року, середа. Заїхав в гості до свого гарного друга. Вместе училися в школі, в інституті. І так і по житті товаришуємо. Заїхав в гості, і Сережа теж хворіє цією хворобою виноградарством. І є одна форма, в мене нема такої колекції. Називається агрус.
Да.
Да? Ви знаєте, форма то не нова, але по вкусовим якостям дуже мені сподобалося, точно напоминає вкус агруса. І зараз я вам покажу. І цей год Сережа купив, придбав Бачинського такі морозостойкі сорта. І я йому приїхав, там пару прививок показав, і Сережа...
Да. Да. Під чітким руководством Віталіка.
Да. А скільки ти?
Перший раз, ну я не знаю, багатенько зробив.
Ну, багатенько. Він канцелярським ножиком.
До 20 штук зробив.
Да, і все теж прийняв, все чудово, і так легенько пробіжимося і покажемо. Друзі, зараз цей виноградник і ці прививочки. Така буде легенька екскурсія в цього гарного і замечательного товариша. Друзі, зараз. Ні, Сережа, давай підійдемо зараз, де той агрус твій веди. Ага, з цієї сторони. Так, друзі, ось я дивлюся, такі в нього грона. Ну, Сережа говорить, що вже багато гроздей вже з'їли.
Ми, да, перший ярус з'їли діти, дівчата.
Тут Сережа теж.
І пару грон вже зверху з'їли теж. Ну, це як.
А я його просив, кажу, Сережа, все-таки я коли...
Да. Ну, почали оси, я боявся, що
Я поняв це, ну.
почали портити. Я не одівав сітку спеціально, щоб вже Віталька сняв. У мене є сітки спеціальні на грони.
Да.
Ну, сюди не одів, тому що ми його сьогодні вечором вже з'їмо.
Все, то есть форма рання, форма рання.
<laughs> Це, да, зрані, воно з Юпітером вместе, да.
О, так, а ну, друзі, ще пробую на ваших. Хрумка, дуже солодка м'якоть і з привкусом дійсно агруса. Ну, як він по-українськи? Агрус, крижовник?
Да, ну, крыжовник по-русски, агрус, він агрус називається, я купляв як агрус.
Агрус. Да. Сережа такий, а це Сережа хто?
То він теж, то теж він.
Це теж він. Отакий грона. Не знаю, яка, друзі, яка морозостойка. Сережа, він тебе вимерзає на?
Не вкривний, я купляв сорта всі собі, щоб не вкривні, ну я так, ледачий я такий виноградар.
Ну, той год Сережа, він цей год держав топор, якщо чесно. Він хотів рубати, да.
Да, хотів рубати, да. А побачив в цьому году під хімзащиту зробив під Віталькиним руководством.
То зробили вместе, що я, так як я обработав, так само і
Раніше я, да, там, коли обробив, коли не обробив, в минулому році взагалі його спалив там неякісним фунгіцидом. Купив, який в нас був, зробив, а він осипався весь і не було врожаю.
фунгіцидом взяв. О. А це його Сережа каже, ще й виноград уже є, да, і якби і діти.
Да. Да, не буду рубати, да, заставлю.
Хороший, Сережа, не треба його вбирати, хай росте, тим більше він ранні сроки і по вкусу, ну я не знаю, мені він дуже подобається.
Нравиться, дівчатам нравиться.
Сережа, а що в тебе оце таке тут теж?
Це Вікторія Розова, теж хотів її на наступний рік удалить, ну, рішив оставити.
Ага.
Вона горошилася, ну, в цьому році теж зробив хімобработку.
І, в принципі, мене устраює.
Да, ну, я кажу, Сережа, він так, для себе, для сім'ї, там десь, якщо є горошок, друзі, це чисто любительське виноградарство, то есть, да, це з поніманням, якби, а вкусові приятні.
Рішив оставить. Да, я не на продаж, да. Ну, та вкусові якості теж класний він теж такий.
Приятні, приятні, Сережа.
Трошки мускат є там.
Сережа, я ще хочу, щоб ти показав, де ти робив прививочки, щоб ми це.
Ну, прививки можемо почати.
Десь тебе, отут, кстати, на Молдові ти десь робив прививочки.
На Молдову, да, ну тут вона, я думав, не піде, ну вона пішла, дивлюся, так щось боліє, ну.
Ось, друзі, я вам хочу сказати, людина перший раз робила прививочки, подивилася так візуально, буквально там йому 5 прививок.
Ну пішла. Не пішло щось наскільки.
Ну нічого, Сережа, ну ти ж, аби воно визріло, на той год воно піде, а ти не помниш, що це?
Джой сорт називається.
А, Джой.
Да. Джой, ну, морозостойчивый, ну, американський, по-моєму, Джой считается.
Джой?
Джой, да.
Джой. Ага, ну, на той рік він вже піде, будемо дивитися вже це. Тут, Сережа, все, отака гарна арка. Арка висока в тебе, Сережа. Не пам'ятаєш, яка висота?
Метра 3,5.
Ну, 3,5 це точно, да. Височенька. І тут ти що? Ти теж, оце тебе Молдова чи ні? Ні. Ні, це не.
Ні-ні, ну це наш, типа, новоодеський дамський пальчик, це батьківський.
А, <laughs> це ще з батьків остався.
<laughs> Я не знаю, як він називається, ну, як мені, короче.
З батьків остався, да? Ну я понял.
Років 30. Ну.
<laughs> Ну да, і Сережа, я так бачу,
У нього привив, да, хочу його убрати.
пішли поросліві побіги ось. О.
Да, це Біла Церква.
Біла церква Бачинського. Ну, вже дивися, вже прирост 2 метри, за 2 метри, да, тоненько, да, це, ну нічого, визріє. І, ну, плодоносящий просто куст, ти його не пиляв.
Да. Я не ожидав даже, що вони підуть, бо в яку сторону, ну як, плодоноси, забирає енергію.
Ну, це отлично, я тобі хочу сказати, тому що це лотерея, я тобі хочу сказати. Другий раз може не піти. В тебе пішло, ну що воно то.
Венус вообще ось ще більший получився, Венус.
А, це Венус, да, тебе прививочка?
Да, Венус привив.
Ще навіть і грудочка є.
Одну оставив, щоб ягодку побачити. І тут теж на Білій Церкві ось його оставив.
І на Білій церкві. Ну, Сережа брав такі, щоб не укривні. Не укривні, це якби так, да?
Ну, травіна.
Ну, <laughs> добре, Сережа, на слідуючий рік, коли тебе вони заплодоносять, я до тебе напруся в гості, подивимося, ось і це.
Да, бо
Пошли ще, в Сережа там такий теж легенький виноградик є. Зараз ми пройдемо, друзі, подивимося. Так, підходимо, друзі, до... Ну, такий маленький в Сережі виноградник. Дружина, гляньте, які гарні троянди тут такі різні, і красні, і жовті. Аромат просто стоїть, ось все, йдеш.
утром вообще бомба.
Да, а утром тут, да, Сережа, це? Сережа, о, а ну я дивлюсь, тебе тут садочок є. А ну пошли, покажеш нам, поки ми до винограда не це, такі гарні груші, я дивлюся. Ух, яка груша, не пам'ятаєш, як називається?
Богатир, богатир назвав.
Богатир, ну да. І воно дві.
Купляв як колоновидну, типа.
Ні, ну вона ж колоновидна є.
Ну, воно похоже, похоже, да. Тут просто обманули з абрикосою, бо не буває абрикос колоновидних. Ну, таке діло.
Да, грушки здорові. Це з абрикоскою, що вона росте.
Да.
А що, як колоновидна, то вона должна трошечки.
Ну, вона ось така должна бути, як ця груша. Тобто бокові не повинні сильно гнатися, поняв?
Як? Ну да.
Їх обрізаєш на три почечки, воно должно при стволі все оставляти. Я просто не різав їх, оставив, бо вони не плодоносили. Це вони в тому году по одній грушці було, в цьому году вже в них перший врожай виходить.
Ага. Ага.
Персики теж маленькі, там карликові.
Ага.
Ну, теж в цьому году вже їли персики, ну дуже вкусні.
Сереж, а слива в тебе яка гарна, Сережа. Як називається, ти не скажеш.
Сливу я скажу, що я не скажу, я все скажу.
А ну скажи.
Сливу.
Сережа так ось зробив, і теж тут шпалери. Ти ж шпалери спеціально це зробив, да? Під дерево. Ну, якби отак, такий міні-садочок. Все акуратненько, все. Я показую. Одна шпалера під <laughs> дерева, втора і третя. Тобто Сережа брав вроді б то як колоновидні, але некоторі получилися не колоновидні. Ну, є такі у нас недобросовісні, <laughs> звісно, продавці.
Ну, вони, да, вони даже Рубін називають.
А цей год Рубін, да, оце?
Да, це рубін.
А ну, Сережа, пройди трошки вперед, глянемо це. Я хочу таку на сонечки запечатліти. Ну, така ефектна така сливка. <laughs> А персик вже ти.
Персик з'їли, ну він маленький, що там було там по 10 плодів.
Ну, нічого.
Цей приболів вообще, ну тут трошки є, ну да.
А, ось ще персик є. Ну, для себе, да?
Ну я теж хотів його корчувати.
Та ну хай буде, Сережа, не корчи.
Ну ні, вже ну, перший рік, я не знаю.
Сережа, пошли ще на виноградник твій, Льонь, подивимося. Так, Сережа, все Юпітер США. Я дивлюся з цієї сторони.
Да, Юпітер, да.
Є. Некоторі грозді він уже в мішу.
Юліан.
Юліанчик, да? Ну, да, йому ще треба цей. А ну, пройдемо, подивимося, де там прививки ми робили. У мене просто, я хотів подивитися, передні у нас тебе прививки.
Да,
Ну, це я вже, це, мабуть, монарх.
це монарх, да.
Монарх, да, я бачу по ягодки, дивіться, яка чудова ягодка. Монарх, він же ж хризоліт, це павловського форма.
Це Руслан.
Руслан. О, який Руслан тебе чудовий. А не тріщить, Сережа?
Ні, поки.
Не замічено це?
А я його зараз перестав, щоб сахара набрав, включив його теж.
Ага. Правильно, не треба його поливати. Він вже натягне це. Сережа, значить, друзі, дивіться, такі шпалерки він поварив. Міждуряддя ти не пам'ятаєш, яке в тебе?
1,5 метра, ну, треба було зробити ширше вже, я поняв потім.
Ну, якби ти сталкивався з того, що є, ну, такий участочок, тобто 1,5 метра, а висота метра 2,5, не?
Да, 2,5.
2,5. Тут по сантиметрів 30, да? Чи 40? 40.
Да, по 40.
Да й 40. І отак він натягнув, дивіться, як тут все теж по-хазяйськи. Тобто такі шурупчики. А це ти для чого? А, капля.
А каплю поливав, да.
На цій, на нижній у нього капля. Капелька все. Трубка. А тебе сліпа трубка? А ти капельниці що врізав?
Сліпа, ну я форсунку. Ні, я кожну форсунку на кожний кущ.
Ну, це капельниця, це ти врізав. А, тебе регулюємі капельниці йдуть.
Да, вони регулюємо.
Ну і так він під кожний кустик раз-раз воно і капає. Він ось Сліпа трубочка, капельниці регулюємо, вони крутяться туди-сюди, водовилів від 0 до 70 літрів, по-моєму, ці капельниці йдуть. І ти регулюєш водовилів. Красиво все. Тебе як Височанського Сережі, ви не з ним не товаришуєте? А?
Товаришуй.
Це його друг, да. Це його гарний теж ліпший друг. В тебе як у нього, все чисто, гарно, без буряна. Сережа, пошли подивимося ще прививочки оці.
Це ананас, він ще зелений там треба подивитися теж.
А, ананаси, да. Тоже мене цікаво, як поспіє.
Ну, він дуже інтересний, дуже, дуже сладкий, з сортов, да.
Да? Хорошо, подивимося.
Як мед.
То Сережа тут були якби винні сорта, і він цей год поперепрививав їх на столові, ну тільки не укривні, в форми Бачинського в основному.
Під столові, да.
О. Тобто оце все прививки, друзі, дивіться, людина сам перший раз робила, і я хочу сказати, чудово, чудово. Короночка загнута, вони якраз і не жирують. Ну, я так ось остану тут. Я ось, якщо чесно, дві прививки це я зробив.
Дві прививки.
О, Сережа поняв, бо якраз я робив собі, ну мені не було часу.
Да, мені.
Поки я зробив собі, і Сережа зробив. Ну ти, Сережа, позже робив. Ти робив з 10, по-моєму, червня.
Червня, да.
10 червня тільки почав робити. І ви бачите, друзі, дивіться, ось.
Ну, вони стояли, стояли, а потім різко пішли.
Ну вони ж 2 неділі должні, поки вони приживуться. Цей. Тьфу-тьфу-тьфу, хай все росте і радує, Сережа. Саме головне потім, ну, вже начать, ну, я тобі тоді підскажу, калійними обработками, щоб визріло хоча б пару почечок. Хоча б пару, якщо визрів, вже буде добре. І потім на слідуючий рік воно восстановиться. Так що на слідуючий рік, я думаю, ми ж тебе прийдемо, будемо дивитися.
Ні, должен бути урожай, ті, що мощніші, 100%, я думаю.
Да. А ще Сережа цей год брав кое-які саджанці в мене ось і повисаджував ось.
Да, Віталій мені.
Тоже це мої столові, да, сорта?
Це твої столові, да, можна сказати, Криптона.
А що ти брав, ну-ка, проти? Кріптон, да, це така форма карпушева, яка вона даже для діабету.
Це Ірена ще.
Ірен. О, а в мене, кстати, Ірен нема. Сережа, все буду знати, слава Богу, що я тобі.
Ну, візьмеш у мене.
Да, будемо, все, все. Добре, добре, це ж так і робиться.
Ірен, це Пальміра.
Це Пальміра була така, хороша така теж. Ну, вона тебе, оце ти її положив?
Оце, да, я її положив, де вона тут.
Ну, вона сильно росла, тебе вона.
Ну, давай уберемо.
Ні, ти знаєш, в мене вона перший год хлорозила, щось мучилася, а тебе вона пішла.
Ні, вона нормальна, не боліла.
Да, сподобалось. А що ти ще висадив?
Це що було? Це Пальміра?
Це Пальміра.
А це Еверест.
Еверест, ага, Павловська форма. Ну, теж гарно пішов.
Ні, неплохо він пішов.
Так це він тебе виріс метра 3.
Да.
Сережа, ну як по Сережу Височанську систему, він ложить кордончиком, потім вверх. Ну і добре, а це вже старі тебе кустики пішли, так? Да?
Ну, це вже прививки.
Це прививки?
Це прививка, це теж фейс.
Це цього года?
Цього года прививка.
Та ти що? А де?
Привив на Каберне Кортіс.
<laughs> Друзі, Сережа, та тобі вже може майстер-клас по прививкам робити.
Корт.
Людина каже: гляньте, я ж не ожидав, що це прививка.
Це прививка теж. Це послабша, звісно, прививка. Це Альбіна.
Альбіна. Ну, такі названня, бачите, що в мене немає. Ну, у тебе така своєобразна колекція вийшла, Сереж.
Це Хоуп.
Хоуп.
Неплохо теж такий диви.
Це теж все морозостойка?
Да, морозостойка, все не вкривне. Це навіть ягоду оставив, хочу подивитися, що буде.
І ще й. Ну, воно, я тобі хочу сказати, щоб ти не розочаровувався. В год прививки вона буде мельче і не така.
Ні, ну хоч подивитися, приблизно на вкус може я попробую, якщо созріє.
Ну да. Яка вона? Да.
Тут не вийшла прививка, був і прививочний матеріал був поганий, і сам цей кущ щось він, мабуть, хворіє.
Ну, це
Я його уберу.
не без цього, Сережа.
Ні, ну,
А взагалі я хочу сказати, молодець. Я подивився. Молодець. Те прививки чудово пішли. Хоча ти поздно вроді б то робив би для чорного в зелене, але вони пішли, я хочу сказати, прекрасно. Тепер, ну, я тобі підскажу, що зробити, щоб вони визріли, і все буде чудово. І я сподіваюся, що на слідуючий рік буде шикарний урожай. І ми, друзі, прийдемо. Геть буде така своєобразна колекція у Сережі морозостойких таких невкривних сортів, які в мене колекції немає.
да, чисто морозостойкий не вкривні.
Так що будемо до Сережі приїжджати дивитися. Сережа, дякую тобі, друже, за таку легку екскурсію. Всім, друзі,
Хороших врожаїв. Хороших, да, мирного неба, це точно.
міцного здоров'я і мирного неба. Все, все, пока-пока, друзі.